Вітаю, друзі! БМВД від Big Pig Start – це професійна білково-вітамінна добавка для свиней вагою від 11 до 35 кг. Добавка Big Pig Start створена спеціалістами компанії AGROPROGRES на основі високоякісної соєвої макухи власного виробництва. Містить також вітаміни, мінерали, амінокислоти від провідних європейських виробників. Забезпечує гарні прирости та збереженість поголів'я. Добавка Big Pig Start легко та зручно змішується з зерновою групою для приготування комбікормів.